Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно актуальну тему, як штучний інтелект допомагає компаніям зрозуміти споживачів краще, ніж будь-коли раніше. Уявіть собі, що ви приходите в свій улюблений магазин, а продавець уже знає, що ви хочете. Звучить фантастично, а у світі цифрових технологій це реальність. Поведінка споживача – це все, що ми робимо як покупці, що купуємо, що шукаємо, е, коли саме додаємо в кошик і навіть чому потім ми відмовляємось від цього. Компанії вже давно намагаються зрозуміти ці патерни, бо саме в них ключ до успіху на ринку. Ще декілька років тому бренди діяли наосліп, проводили опитування, влаштовували фокус-групи, робили припущення. Але вже сьогодні у цій справі штучний інтелект став незамінним помічником. Він не тільки вивчає наші вподобання, він навчається по них, він прогнозує наші майбутні дії, а також допомагає брендам бути на крок попереду. Тож, як саме він це робить? Давайте розбиратись разом.
Штучний інтелект навчається завдяки даним. Кожен лайк у соцмережах, кожен коментар під відео, кожна покупка в онлайн-магазині – це інформація, яку фіксують алгоритми. Наприклад, якщо ви кілька разів шукали в інтернеті кросівки, система запам'ятає ваш інтерес та запропонує вам саме ті моделі, які відповідають вашому стилю та бюджету. Завдяки цим цифровим слідам штучний інтелект збирає величезні бази даних про наші уподобання та поведінку.
Але збір даних – це тільки перший крок. Далі штучний інтелект починає аналізувати, які сайти ми відвідуємо, що ми купуємо, які товари кладемо в кошик, але так і не купуємо. Завдяки цим аналізам ШІ знаходить закономірності. Наприклад, він може визначити, що більшість людей купують каву саме в понеділок вранці, і маркетологи будуть спеціально запускати акції саме в цей час. Це не просто допомагає компаніям продавати товари, а пропонувати тоді, коли ми найбільше готові до покупки. Усі ми помічали, як після перегляду певного товару в інтернеті реклама цього товару буквально переслідує нас на інших сайтах і соцмережах. Це і є персоналізація реклами, якою керує штучний інтелект. Він підбирає її на основі наших інтересів, місця проживання і навіть часу доби. Наприклад, якщо ввечері ви шукали рецепт піци, то вже вранці ви можете побачити доставку піци у вашому районі. Це не магія, це штучний інтелект плюс аналітика.
Однак не все так ідеально. Використання штучного інтелекту ставить перед нами питання безпеки та етики. По-перше, збираються наші особисті дані, і не завжди зрозуміло, де вони зберігаються і хто має до них доступ. По-друге, алгоритми можуть бути упередженими, якщо, наприклад, дані спочатку неправильні або неповні, ШІ буде робити помилки. І нарешті нам потрібно бути уважними, щоб реклама не маніпулювала нашим вибором та емоціями занадто сильно.
Ми вирішили провести невеличке соцопитування серед людей різного віку. Чи використовують вони в своєму житті штучний інтелект та чи потрібен він нам взагалі? Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви штучний інтелект в своєму житті?
Добрий день, так, я дуже активний користувач штучного інтелекту, тому що я як одинадцятикласник, він мені допомагає з різними завданнями, контролями, і так як я абітурієнт до психології, він мені допомагає вивчати різні діагнози, так взагалі про як це працює наш мозок.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви штучний інтелект в своєму житті?
Так, ми використовуємо для презентації, текст якийсь беремо. Також ми його використовуємо <clears throat> для підготовки до якихось тестів, що він нам більше пояснив якісь теми певні.
А ви?
Я також, також якісь розробляти картинки можна, презентації, також текст беру там.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви штучний інтелект в своєму житті?
Добрий день. Так, я використовую штучний інтелект. Так, де використовую? Це Photoshop, наприклад, якщо щось треба видалити чи домалювати. Зараз він там дуже круто працює. Те ще використовую. Колись генерував в Midjourney якісь там картинки, щось треба було мені зробити. От, ну, і ради так забави якоїсь, здається, є штучний інтелект, який може навіть відео генерувати. Так, вже не пам'ятаю, як він називається. Ну, якщо так резюмуючи, то так, використовую, і є дуже багато сфер в житті людини, де він дійсно полегшує життя. Ну, наприклад, там ретушування може бути, там штучний інтелект це дуже якісно робить. От. Ну і дуже-дуже багато. Ну, той же, наприклад, чат джі пі ті, будь ласка, що хочете.
Доброго дня. Е, Чи використовуєте ви штучний інтелект у своєму житті і як саме? Розкажіть, будь ласка.
Е, так, ми використовуємо штучний інтелект, ми навчаємося за допомогою нього, також е, можемо запитати будь-які питання і все.
А ви?
Також використовую, наприклад, задаю питання, він мені дає відповідь, а я вже його аналізую самостійно для розуміння.
Доброго дня. Чи використовуєте ви штучний інтелект у своєму житті?
Доброго дня, ні.
Не використовуєте. А чули, можливо, про таке?
Звичайно, чула. Мені здається, він корисний, але просто не приходилося використовувати ще.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви штучний інтелект?
Так, використовуємо.
Постійно, кожен день. Прям мільйон раз на день. Так.
А що саме ви використовуєте?
Е, ну, чат джі пі ті використовуємо. Е, ще я використовую Grok, ще використовую Midjourney, ще використовую е, Gemini. Е, ну, в основному Grok і чат джі пі ті.
Да.
Щось мені не зайшло.
Не зайшла?
Ну, в мене тільки G P T.
Ага. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, він нам взагалі потрібен? Чи, можливо, це якесь, ну, не те?
Він дуже потрібен, взагалі прям мега сильно потрібен. Е, в мене іноді доходить до того, що я, коли переписуюсь з кимось, то е, не знаю, що відповісти. Я питаю, щоб він порекомендував відповісти.
Мгм.
По роботі ти маєш на увазі?
Ні.
Ні?
О, це секретики.
По роботі це прям так, тому що я в супорті працюю, то це постійно е, по роботі він мені допомагає. Але навіть в повсякденному житті ми коли спілкуємося, то, м, типу,
Ми навіть е, їхали сюди, і по дорозі у нас була дискусія, і ми деякі факти уточнювали в чаті G P T, щоб е, бути більш, е, ну, вести більш аргументовану дискусію, перевірену.
так.
Я використовую чат Bard. G P T не використовую, він мені не подобається. Так, для навчання в загальному і все. Це максимум.
А як ви думаєте, він нам взагалі потрібен чи ні? Чи, можливо, е, нам би жилося краще без нього?
В принципі, якщо взяти для навчання, так як я думаю, що зараз школярі, в принципі, його дуже часто використовують, то мені здається, вони трошки можуть стати тупішими через нього. От, але іноді навіть в роботі він допомагає доволі сильно.
А ви?
Ну, якщо трошечки, знаєте, в міру, це, ну, вполне нормально. А якщо це як да, в нас починається, що там і всякі реклами, і оце коли роблять аккаунти з цим штучним інтелектом, то ні. Ну, а так, ну, якщо там для навчання, то да.
Отже, який висновок ми можемо зробити з даного опитування? Люди використовують штучний інтелект в своєму житті. Лише одна людина нам відповіла «ні», але чула про нього, просто не приводилося його використовувати. Інтелект штучний використовують для навчання, роботи, навіть для особистого життя. На жаль, такі наші реалії. Всі бізнеси його використовують також, як спершу ми сказали, для реклами, для пошуку нових потенційних клієнтів. Тому без штучного інтелекту, на жаль, нікуди. Молодь прогресує, світ прогресує, і навіть люди у віці прогресують. Тому не бійтеся штучного інтелекту, працюйте з ним, навчайтеся з ним, але в міру.
Штучний інтелект уже сьогодні формує нові обличчя маркетингу і споживчих звичок. Він допомагає бізнесу краще зрозуміти людей, пропонує послуги і товари, що робить це більш точно і своєчасно. Також потрібно пам'ятати про баланс інновацій і повагою, повага до людини, її приватність. Штучний інтелект потрібно використовувати відповідально. Наше майбутнє стоїть за співпрацею інновацій та людей. Що ж, а тепер хочу вам подякувати за увагу. Що ж ви думаєте про штучний інтелект? Пишіть у коментарях, будемо раді почитати.